Це піздець.
Диви, диви, диви.
Та й трохи тут робить, йо?
Ну я... Е, ну що, як там погода? А? Як погода? Нормально, як?
Ти, почекай.
Ти скільки на рахунку маєш?
Ти знімаєш на камеру?
Ну. Ні!
А тут що, проїжджа частина чи що?
Тут тротуар. Ну що?
Куди відійти? Номера зніми.
Які гарні номера. <laughs> Матякнувся. Люблю таких людей. Що?
А що сталося?
Та нічого не сталося, во вже один від'їжджав.
Приїждж.
Хіба проїзд нема чи що?
Тут нема.
Ну.
А, тому і не пускають.
Ну.
Ставлю.
Добрий день.
Це тротуар.
Добрий день.
Тротуар, правильно?
А?
Це тротуар.
Добрий день.
Что туда?
Це є пішохід...
Э, дивіться,
Почему туда не закрой?
пішохідна частина.
нельзя.
А?
Пішохідна частина.
Здесь люди ходят. По-русски понимаете?
Так.
Здесь люди ходят, правильно?
Ага.
Машины ездят там, дорога там.
Угу.
Здесь нельзя ездить.
Э, скажи, если, если нельзя, вы будете скажи, не будет туда стоять.
Е, ну що?
Вы будете скажи ему, не можно туда заезжать.
Вартова, добрий день.
От чувак тут підійшов, бачиш, стоїть?
М?
Чувак спереді тебе стоїть.
Де? Хай собі сидить.
Я так підійшов, такий, типу, що за проблема?
Хай собі сидить.
На великий нахуй, знаєш, який великий нахуй? З'їбили нахуй. Ну йдіть, даєш двір, визиваєш групу, і розбираєшся.
Хлопці, хай зійде, хлопці, хай зійде, ну, хай зійде, ну.
Бля, нахера, блядь. Та перестань, що
Хай зійде, знімайте, хлопці, знімайте.
Та відійди, ти що, хворий чи що?
Хай, хай зійде.
Блядь, я не розумію, це якийсь дебіл, нахуй.
Хай зійде, хлоп, ну.
Відійди, блядь.
Блядь, якусь хуйньою страдаєш, що просто.
Та відійди, кого хуй ти лізеш
Тобі що, я тобі
Це тому,
тут машину, блядь?
мішаю, скажи.
хлопці, це відео дасте нам.
Тобі я мішаю.
Це відео візьмемо, зараз весь вийде сюди, приїде група слідчо оперативно. Є, є зафіксований водій нормально, є номера машини і все.
А? Тебе спинили?
Ні, мене є, та я дивлюсь, що ти став, ти думаєш, що став. Все, давай.
Шановні, буде на вашу, давайте, дворі, добре, добре.
Дворі, буде, номера маєш.
От бачите? Власне,
Дому їду, там перегородили дорогу.
Де перегородили дорогу? То їдете по колу, чого ви не їдете?
А об'їзд є там.
По якому колу їду? Куди я їду по колу? Скажи мені.
Там є об'їзд, там є об'їзд.
І... По тій дорозі?
Так, а там що тут дорога?
А тут ще не дорога, не та сама.
Тут не дорога, тут люди ходять.
Де там люди ходять?
Тут люди ходять, шановні.
Ось, дивіться, ось. Обходять вас.
Інспектор, не напрягай, я тебе прошу.
Я не не перебиваю, там слідчий відділ. Так. Ну,
Руки забрав від машини. Руки забрав від машини, доганяй.
Має зараз
Забрав, блядь. Ну, що щенок, ще прикуп, що, блядь?
Шановний, шановний, документ.
Забрав нахер, блядь, це саме. Я щас розіграв.
Ви нам допомагаєте? Дуже дякую.
Гарбарці.
Що це вулиця Гарбацька?
Щенок забрав нахуй, блядь, телефон, блядь.
Ой.
Я тебе припизжу, підер, блядь.
Знімай, знімай.
А чому піде?
Документ.
А що він є, блядь?
А чому?
Треба.
А що він не підер ще? Ти за нього мазу кидаєш, що, дядя? З'їбав нахуй звідси.
А чому я? Давай, делай.
Короче так, інспектора, ніякі документи я не, не даю. Я тут живу, дорога на Гарбарській, дорога перегороджена. Тут блоки спеціально.
Де дорога? Де дорога?
Вот там інспектор. Трошечки далі біля харчового блоку. Дорога перегороджена Єрковиця. Поставили тут блоки, це не роз'єднали, теж проходить.
Це я колись зробила тут.
Можна їхати. Ребята, поставте тут знак, а де сказано, що тут не можна їхати? Де показано, що тут не можна їхати? Що це? Ну, а що ви на тротуарі?
Не люблять таких людей.
Я, я переїду. А переїхав не переїду. Де в правилах написано, взагалі, що я не маю права на значить, ділянку товар має право заїхати, що є можливий стан транспорту. Так?
Пиши, куди ти пиши тут.
Ну я зупинився, от я парканувся зараз. Інспектора. Що ви зробили? Ви починаєте лишні.
Я такої навіть не бачу. Київські номера.
Так.
Добре, я наберу.
Складайте.
Значить, інспектора, об'ясняю. Нам які питання? Тут. Я не збираюся, що вам показувати. Не хочу. Не хочу.
Конечно, це громадське.
Чуєш, активіст? Що, блядь?
Знімай, знімай, знімай на камеру.
Пішохідна зона. О, починається.
Як тебе зводять такі веселі. Знімай, що буде?
Що не знімає?
М?
Все знімається. Там ще друга машина ззаді.
Я вже, я вже блін, запінюся, що йти треба вперед.
Не переживай.
Що далі? Прошу?
Можеш проїхати?
Пішохідна зона.
Не можна, на жаль. На жаль, ну пішохідна зона, бачите, перекрита.
О, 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 той таксі, з яким я сьогодні сварився. О, оцей дядя. Який зараз.
Тут в дві тисячі чотирнадцятому році мала бути дорога.
Я не спорю, так.
Мала бути, ну немає, це ж не до мене питання. Не до нас, не до вас.
Я з вами цілком погоджуюсь. Та ти закинь потім це на це.
Ну, я що я змонтую зараз ролик, типу, і викидемо.
Тут в дві тисячі чотирнадцятому мала бути дорога, але дороги в принципі нема, бо її по суті нема. Взагалі. Як мала бути, то мала бути. Якщо її нема, то її нема.
Тут дорога, я такого не підійшов.
Так. Я теж не пригадую, що тут мав бути переїзд. Тут переїзд того й перекриває, що тут нема переїзду.
Ти я чув, що тут мала бути дорога? Я теж.
Та яке, яка тут дорога?
Я теж, типа.
Тут взагалі літні колись стояв.
Бач, мужик той стояв, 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 стояв збоку. Думаю, блін, їде якийсь другий, я за ним під'їду, а хрен.